Вгадайте, який лідер продажу в овочевому магазині в супермаркетах? Це лідер продажу взагалі по всій країні. Цей продукт купують найбільше всього українців. Цей продукт, який для когось корисний, для когось не корисний. І я зараз говорю про банан. Їж банан. Банан, банан. Значить, банан це крохмаль, це цукор, дуже багато цукру, високий глікемічний індекс. Проте, якщо давати дітям десерти, то краще робити їх з бананом, тому що там все-таки природній цукор, по-перше, по-друге, будуть вітаміни, мінерали. І обирайте не 7 ступенів зрілості у бананів, і от такий чорний, коричневий, це вже там шоста, п'ята, сьома ступінь, таких вже не обирайте. Обирайте краще десь жовтий 4 ступінь зрілості. Господі, ви вже, певно, з цими ступенями зараз і відписались від мене. Не відписуйтесь. Коротше, що хочу сказати, що чим зеленіший банан, тим більше в ньому резистентного крохмалю, тим нижчий в нього глікемічний індекс, тим краще він харчує мікробіом, але його дуже важко пюрувати, і в ньому менше цукру. Тому так от, о, бачу керуючого. Привіт. Керуючий перед Новим роком теж тарить товар. Я, як людина, яка 10 років пропрацювала в Сільпо, знає, що таке викладати полиці. І цей передноворічний весь бум ми називали операція «Майонез». Майонези їсти не можна в магазині, не можна. Якщо не знаєте чому, напишіть коментар. Чому? Чому не можна їсти майонез?